Подружки обговорюють останні події. Ой, а ти чула, Катька виходить заміж за ветеринара. За старого якогось чи що? Та ні, ти що, дурна? Ти плутаєш ветеринара з ветераном, а він у неї просто м'ясо не їсть. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Діалог чоловіків, які стоять поруч у громадському туалеті. Я перепрошую, ви єврей? Так, а що? Я так думаю, що ви з Одеси. Так, але скажіть, і вам робив обрізання Ребе Коган із Молдаванки? Так і так, але звідки ви знаєте? Так у Ребе Когана була косоокість, він і різав навскіз, і тому ви пісяєте на мої черевики. Клієнтка приходить у магазин і скаржиться. Учора купила ковдру, яку, за вашими словами, виготовлено з чистої вовни, а вдома виявила на ній етикетку сто відсотків бавовни. Все вірно, пані, не переймайтеся так. Ця етикетка пришита спеціально, щоб ввести в оману міль. Сидять два чиновники у шикарному ресторані, п'ють дорогущий коньяк, закушують канапками з чорною ікрою, байдуже колупають виделкою лобстера. Один сумно каже: «Ти знаєш, Вадиме, щось зі мною дивне відбувається. Втомився я красти, брати хабарі, пиляти бюджет, вигадувати нові схеми, як намахати державу». Тримайся, друже, це називається професійним вигоранням. Коли чоловіки мовчать, вони керуються двома принципами. Перший – усе і так зрозуміло, що тут говорити? Другий – що говорити, якщо і так нічого не зрозуміло?